Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимось з військовою експансією Риму та диктатурою Юлія Цезаря. Рим підкорив багато земель і з переможеними племенами укладали так звані союзницькі угоди, за якими ці племена мали забезпечувати римське військо воїнами. Також римські завоювання можна поділити на три періоди. Під час першого періоду було завойовано весь Апеннінський півострів. Під час другого Рим воював з Карфагеном. І під час третього римляни захопили Грецію та Східне Середземномор'я. Також у цей час вони завершили завоювання Іспанії, Галії, Британії та окремих земель Центральної Європи. Перший тріумвірат складався з Гнея Помпея, Марка Краса та Юлія Цезаря. В шістдесятих роках до нашої ери Цезар уклав угоду з Помпеєм та Красом про захоплення та розподіл влади і боротьбу з Сенатом. Отже, починається війна у Римі, яка називається громадянською. Вона велася з сорок дев'ятого року до нашої ери по сорок п'ятий рік до нашої ери. Оскільки тріумвірат розпався, Гней Помпей і Юлій Цезар не могли поділити владу між собою. Більше всього зростала популярність Юлія Цезаря, і він хотів забрати цю владу собі. У сорок дев'ятому році до нашої ери Сенат наказав Цезарю з'явитися у Римі зі звітом про певні землі, які було підкорено саме Юлієм Цезарем. Цезар зі своїм легіоном перетнув кордон Галії та Італії річку Рубікон, сказавши історичну фразу «жереб кинуто». Тобто він вирішив піти проти римської влади і захопив Рим, проголосив себе диктатором. У сорок восьмому році до нашої ери Цезар переміг військо Помпея у Греції біля міста Фарсал. Помпей утік до Єгипту, де пізніше і загинув. сорок восьмий — сорок сьомий роки до нашої ери Цезар здобув перемогу в Африці. Цар Єгипту Птолемей чотирнадцятий був позбавлений влади. Його сестра Клеопатра сьома стала дружиною Цезаря і стала правити Єгиптом. У шлюбі Цезаря та Клеопатри народився син Цезаріон чи Птолемей п'ятнадцятий, Цезар Філопатор Філометор.
сорок п'ятий рік до нашої ери Цезарю довелося зіткнутися з синами Помпея, які зібрали велику армію та виступили проти нього. Остання битва громадянської війни відбулася біля міста Мунт, де Цезар здобув чергову перемогу. За блискучі перемоги Цезаря було проголошено диктатором на десять років, але він щорічно обирався консулом і діяв через органи влади в Римській республіці. Саме він встановив юліанський календар, запроваджений першого січня сорок п'ятого року до нашої ери. В основу покладено сонячний календар, в якому тривалість року становила триста шістдесят п'ять діб, тобто три роки прийнято рахувати по триста шістдесят п'ять діб, а кожен четвертий рік триста шістдесят шість діб. Реформи. Прямі податки стягувалися тільки державою, обмежено зловживання намісників у провінціях. До складу Сенату включено прихильників числа воєнних командирів, мешканців провінцій. Чисельність Сенату зросла до дев'ятисот чоловік. Збільшено кількість магістратур, роздавалися прихильникам. Видано закони про устрій міст і провінцій, закони проти розкоші. Давайте розглянемо схему римського війська. Отже, основу війська становили громадяни Риму. На початковому етапі це були легіони. Кожний легіон складався з чотирьох з половиною тисяч піхотинців та трьохсот вершників. За реформи Каміла у другій половині четвертого століття до нашої ери армія складалася з двох частин, і нею командували перший та другий консул. Вони керували чотирма легіонами, тобто у кожного консула було по дві армії. Воїн за службу обов'язково отримує платню. Також почали набирати до війська всіх незалежно від майнового стану. І вже за реформою Гая Марія, яка відбулася у сто сьомому році до нашої ери, легіон складався з десяти когорт, когорта – це три маніпули, і маніпула – це дві центурії. Також за реформою Гая Марія кожен легіон мав свої відзнаки, номер і назву. Марієві мули. Всі припаси та спорядження воїни несли на собі. Децимація – це страта кожного десятого воїна в легіоні за втрату прапора, бунт або дезертирство. Армія перетворилася на професійну.
Ми бачимо Пунічні війни. Пунічні війни – це війни між Римом та Карфагеном за панування на Середземному морі. Вони мають три періоди. Перший – двісті шістдесят четвертий рік по двісті сорок перший рік до нашої ери, морський бій біля острова Сицилія, перемога Риму. Другий – двісті вісімнадцятий — двісті перший роки до нашої ери. Саме тут перемога Карфагену і перемога Риму. І третій період – це падіння Карфагену у сто сорок дев'ятому — сто сорок шостому році до нашої ери. І тут здобуває, звісно, перемогу Рим. Бачимо карту Першої Пунічної війни, Другої Пунічної війни. Ви бачите, що головними були битва при Каннах і біля Зами. Бачимо Третю Пунічну війну. Рим здобуває контроль над Західним Середземномор'ям. Усіх полонених римляни продали в рабство. Місто зруйнували, а землю, де стояв Карфаген, зорали та засіяли сіллю. Так закінчилася багатовічна історія міста Карфаген. А римляни, в свою чергу, здобули ще більше територій. Дякую всім за увагу!